Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, фракція Радикальної партії підтримує проект постанови за авторством Юлії Тимошенко щодо звільнення української льотчиці та нашого колеги народного депутата Надії Вікторівни Савченко. Але при цьому ми хотіли б зауважити, що в російському полоні тримають тисячі інших українських патріотів, зокрема викраденого голову УНА Миколу Карпюка, викраденого у Криму режисера Олега Сенцова і багатьох-багатьох інших українських громадян. Тому ми повинні зробити звернення Верховної Ради з вимогою звільнити всіх українських громадян, які перебувають у полоні російських терористів, і таким чином звернути на це увагу міжнародної громадськості. І я думаю, що звернення робити треба не лише до Федеральних зборів Російської Федерації, а й, можливо, до міжнародних правозахисних організацій. Бо вовки в овечих шкурах, які сьогодні тримають наших громадян, зрозуміло, що вони не хочуть їх звільняти. Наше завдання – звільнити кожного, боротися за кожного українського громадянина.
Дякую. Дякую. От якраз для цього і розглядається питання в комітетах, де можливо внести пропозиції, прийняти рішення комітету і внести на розгляд сесії Верховної Ради і прийняти рішення. Тому тут є абсолютно об'єктивно. Будь ласка.